Сьогодні в Україні відзначають День гідності і свободи. Це по-перше. Ну а по-друге, день наших дуже хоробрих воїнів, зокрема десантно-штурмових військ. І вже головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський з самого ранку привітав на своїх соціальних мережах бійців ДШВ, подякував він їм за звитяги, за мужність, побажав здоров'я, а також, от що хочеться відзначити, окремо подякував батькам і матерям військовослужбовців, які боронять нашу Україну у складі ДШВ, за те, що в принципі виховали таких героїв. Ну і гасло ДШВ завжди перші, і хочемо побажати, щоб ДШВ от з цим гаслом першими входили і в день нашої майбутньої перемоги.
Ми переконані, що найкращим подарунком сьогодні всім воїнам, а особливо військовим і, власне, десантникам, буде наша з вами допомога, наш з вами донат, а могутнім воїнам потрібні потужні реби. Сьогодні в день ДШВ стартує збір на 10 комплексів радіоелектронної боротьби для десантників. Його ініціюють національний телемарафон «Єдині новини» разом з Державним банком «Приватбанк» та всеукраїнською платформою «Друзі ДШВ». Реби рятують особовий склад і техніку ЗСУ. Ціль – 6,5 мільйонів гривень. Долучайтеся, будь ласка, до збору за QR-кодом. Ви бачите вже зараз його на екранах, він буде з'являтися впродовж ефіру. Переходьте на сайт «Друзі ДШВ». Там можна робити як одноразовий донат, так і оформлювати регулярну підписку на автоматичні щомісячні донати. Кожен самостійно може обрати суму, яка буде допомогою для наших воїнів. Ну і ви, до речі, можете обрати як окрему бригаду, так і донатити загалом десантно-штурмовим військам. Детальніше про це поговоримо далі. Олександр Невідомий, начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Вітання вам, пане Олександре. Доброго ранку. Отже,
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
героям слава і вітання всім побратимам, всіх колегам і вам, власне, зараз QR-код є. Друзі, просто зараз вже можете долучатися. Протягом всього спілкування з паном Олександром буде цей QR-код, і ми збираємо, донатимо. Друзі ДШВ – величезна платформа. До речі, я також до неї доєдналася. Є вже більше як 2 місяці другом ДШВ, доначу, підтримую. І, пане Олександре, трошки про підсумки того, як активно долучаються українці до цієї платформи. Що потрібно для цього зробити?
З приводу того, наскільки активно долучаються, скажу, що дійсно активно. Сам проект дуже корисний, він популяризує десантно-штурмові війська і загалом сили оборони серед широких верств населення і сприяє долученню людей до участі в захисті нашої країни. Бо кожен ваш донат, він рятує чиєсь життя на фронті. Тому ще раз дозвольте скористатись нагодою і звернутися до всіх українців, підтримуйте десантно-штурмові війська, бо ми дійсно завжди перші в самому пеклі перебувають наші хлопці.
Пане Олександре, така потреба основна і найбільша. Куди ці донати десантно-штурмові війська спрямовують?
Ну, насамперед йдеться про БПЛА типу Mavic 3T, бо навіть у денний час часто доводиться літати на нічних БПЛА, аби краще виявляти противника. Тобто тепловізійні камери дуже необхідні, які присутні на Mavic 3T. Ну і звісно, як ви вже сказали, це засоби радіоелектронної боротьби та засоби радіоелектронної розвідки. Саме ці засоби послуговують, скажімо так, щитом нашим хлопцям, які на крайньому, перебувають на крайній лінії і, зокрема, борються з окупантами. Тому РЕБ – це дуже необхідна штука.
Друзі, ви зараз на екранах бачите ось такий фактично маршрут того, як зайти. Це все дуже просто, вводите просто, заходите на сайт «Друзі ДШВ», там бачите коротку інструкцію, де можна долучитися, задонатити, підтримати, спостерігати за тим, куди спрямовуються ваші донати. Ось сайт просто зараз на ваших екранах, ну а QR-код можете зараз наводити на свої телефони і також доєднуватися просто зараз 10, 100, 250 гривень, які ви можете долучатися. До речі, там ще є такі цікаві подарунки для тих, хто підтримує постійні щомісячні донати. Фактично, це важливо, пане Олександре, проте ми донатимо, наші військові використовують озброєння потім на зло ворогам. Тож давайте про те, що відбувається зараз в зоні вашої відповідальності, які основні завдання і з чим видається поратись.
В смузі відповідальності 46-ї окремої аеромобільної бригади на Курахівському напрямку ситуація залишається дуже складною, але все-таки ми її контролюємо. Тобто тут не припиняються атакувальні спроби окупантів кожного дня, кожної години ворог намагається просунутись, але їм це не вдається, бо наші хоробрі, мужні леви десантно-штурмових військ, зокрема 46-ї бригади, стримують цю навалу.
Чи є відмінність в інтенсивності якраз спроб окупанта атакувати вночі або вдень?
Є і денні, і нічні штурми. Ну, якщо брати денні, то їх може бути пішими атаками до 10. Якщо на техніці буває на добу від 2 до 4 разів на день намагаються штурмувати. Ну і також ворог дуже часто застосовує мото та бронетехніку, піші штурми малими групами по 2-4 людини. Ну а вночі є спроби форсування річки на гумових човнах. Та завдяки аеророзвідці, знов-таки тих же мавіків 3T і вдалим діям безпілотних систем нашої бригади, все це знищується ще на підступах до наших позицій.
Ну, від сьогодні, зокрема в столиці, ну а загалом ще й на заході погодні умови значно змінюються. До прикладу, сьогодні по Києву пересуватися дуже складно, але, зокрема, на сході, можливо, також дуже скоро зміниться погода, зима, сніг, дощі і так далі. Як тут погодні умови створюють вам незручності, ні, що кажуть побратими?
Ну, щодо погодних умов, ну, наприклад, зранку зараз тумани, і саме під покровом туманів ворог намагається просуватися, але ми все-таки виявляємо їх і ефективно знищуємо. Що стосується дощів, звісно, це заважає пересуватись техніці, це, звісно, створює певний дискомфорт нашим воїнам, як ви розумієте, на позиціях під дощами, в грязі. Це все дуже важко, але наші хлопці справляються. Складно, але справляються. Ну і вже у нас був один зі штурмів. Ворог намагався просунутися на наші позиції, якраз пішов сніг, і дуже складно було працювати FPV-дроном, але знов-таки впоралась артилерія, впорались і FPV, тобто переналаштувались там і маневрами, скажімо так, вдалося відбити цей штурм. Тобто, ну, адаптуємось під різні погодні умови.
Пане Олександре, от стосовно використання авіації якраз або авіаційних засобів ураження і скидання керованих авіаційних бомб, ми знаємо, що це відбувається постійно, і навіть от сьогодні в нас була інформація від тактичного угруповання військ Харків про те, що от, зокрема, на Курахівському, вибачте, не Харків, а від Хортиці, що на Курахівському напрямку вже лише за цю добу 10 разів скидалися каби. Чи це правда, чи ця інтенсивність вона от зберігається?
Так, це абсолютно правда, бо каби на нашому напрямку літають постійно. І ними б'ють і по висотній міській забудівлі, і по приватних будинках, і по дачах. Ну, активності ж авіації на лінії бойового зіткнення ми особливо не спостерігаємо, але, ну, давайте не будемо забувати, що КАБ – це керована авіабомба, тобто вона запускається саме з літаків і, на жаль, дуже інтенсивно і часто криють як саме Курахове, так і поблизу нього.
А от в місті ситуація, чи можете повідомити якісь подробиці, як сьогодні це виглядає? Тому що ми знаємо, що там і цивільні залишаються в цьому місті, близько 4 тисяч за повідомленнями військової адміністрації.
Так, плюс-мінус десь так і є. Ну, ми точно не знаємо, бо фільтраційні дії і тому подібне – це не наша компетенція. Але все-таки цивільні присутні. І знов-таки кажу, що місто, ну, буквально починають розбирати ворог саме з кабами і ствольною артилерією.
Використання авіації загалом, от знову ж таки, ви казали про зміну кількості цих штурмів. Як сьогодні можна охарактеризувати те, що використовує Російська Федерація, наскільки це активно, ну і що саме з авіації є?
Я ж кажу, авіацію ми не спостерігаємо саме на лінії зіткнення нашої бригади, тобто саме каби. От каби дошкуляють дуже сильно і часто.
Угу. Ще з важливого, наскільки можна це озвучити на загал, пане Олександре, які історії ви могли би пригадати, навіть не історії, правильно сказати, операції вашої бригади, чим можна пишатись сьогодні? Звичайно, ми пишаємося кожним днем роботи кожного військового ДШВ.
Ну, дивіться, зараз наша бригада перебуває в обороні, тобто це оборонні дії. Ну і, зокрема, нещодавний штурм, який здивував, в принципі, ну, він не перший, але от саме такі штурми дуже дивують як і наше командування, так і нас самих. Тобто ворог намагається вночі, це десь дві ночі назад, наче окупант спробував висунутися з трьох напрямків на 9 човнах. Тобто намагаються на 9 гумових човнах, що цікаво. І навіть були ситуації, намагались переправитись на плотах. Тобто в 21 столітті, коли працюють FPV, коли працюють дрони, розвідка, аеророзвідка, і такі безглузді наміри форсувати річку на плотах і човнах, ну, викликає меншою мірою сміх, це точно. Ну, звісно, ми всіх їх знищили, тобто ми їм дозволили трошки пройти до води, тобто аеророзвідка побачила, пропустили до води, ну і там ми успішно знищили. Деякі намагались там втікти, але і там наші бомбери їх наздогнали.
Пане Олександре, дякуємо вам за інформацію і за настрій, який ви демонструєте.
Дякуємо.
Олександр Невідомий, начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Десантно-штурмові війська сьогодні відзначають свій день, з чим ми їх і вітаємо.